Якщо ви бачите в заголовку новини слово «дефолт України», це дуже часто насправді клікбейтний заголовок. І я тут дякую виданню «Кошт», які пояснили нормально, дуже так спокійно, що ж таке оця невиплата України по ВВП варантам. Там немає ніякого колапсу, це не виплата по одному вигляду боргу. Те, що інвестиційний рейтинг знизили, так він і так під час війни дуже низький. І глобально це зараз не впливає на залучення Україною нових коштів, тому що та макродопомога, яка нам надходить, вона надходить в основному по державним програмам, по Світовому банку і так далі. Це не приватні кошти, як єврооблігації, які там випускалися до війни. Тому почитайте, будь ласка, Кошт в коментарях до цього відео і напишіть вашу думку, чи ви переживаєте так сильно про цей технічний дефолт.